Життя сучасної людини неможливо без засобів комунікації. Саме ЗМІ допомагають нам вчасно дізнаватися, чим живе світ. 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Ми вирішили запитати житомирян, чи довіряють вони ЗМІ та яким надають перевагу.
Ну, перевіреним, певно, так.
А яким надаєте перевагу?
Ну, взагалі, якісь підтверджені, певно, якісь офіційні телеграм-канали, або вже звернення саме президентів, або генштабів. Так.
Ні.
Чому?
95% інформації, м'яко кажучи, брехлива. На сьогоднішній день дивлюся дві програми: телемарафон, Єдині новини і Viasat History. Viasat History, ну, я так рахую, що там більш достовірна інформація.
Не дуже довіряю, тому що буває дуже фейкових, багато фейку. Я не довіряю. Я тільки інформацію довіряю, та, яка вже штабом, все, що правильно. Такі, це дуже багато зараз у нас собрали людей, які роблять на зло, пакості. Це такі люди, понімаєте? Так що колаборантам ми не довіряємо. Так що
Тобто надаєте перевагу офіційним джерелам?
офіційні, тільки сугубо офіційні, ніяких не підтверджень, тільки офіційні джерела.
Доверяю.
А яким?
Житомирським. Союз ТВ.
Яким ж саме ще? Можливо, це радіо більше, телебачення чи телеграм-канали, може, офіційні джерела?
Телеграм-канал.
Ми довіряємо ЗМІ, але там багато одну четвертину неправди не розказують.
Не договорюють просто.
Не договорюють просто. А ми довіряємо, звісно, ми довіряємо тільки 1+1 і ТСН. Оце, Оце А Житомир саме найкращий.
да. Але Житомир рулить. Везде. Интернет, телевизор.
Телеграм, я в основному телеграмі дивлюсь.
Да. Большинство с интернета.
А є у вас якісь критерії відбору? Яким довіряють, яким не довіряють?
Ні, я нічого не думаю. Послухаю собі, а там хто його знає, де правда, де неправда.
Тут уже должна голова соображать, правда? Уже смотришь, и тогда уже соображаешь. Надо послушать много информации и выбираешь среднее. Вот и все.
І телеграм-канали, і сайти інтернету, журналістів, які працюють, яким я довіряю. Да.
А які у вас критерії відбору?
Ну, тих, кого я вже знаю давно, які ще до війни я бачила, і моя думка збігається в дечому з їхніми судженнями. От тому я їх і обираю вже дуже давно і досі з цим працюю, так би мовити.
Ну, радіо, в основному, інтернет частично також. Да і все.
Радіо,
Ну, з інтернету я
Теж українську правду дивишся через радіо.
чи "Українську правду", чи, допустим, якщо Ютуб, то я дивлюсь тих, хто мене цікавить конкретно на сьогоднішній день. Це військові експерти, там, от такі, як Чумак, як, допустим, Печій, як Жданов.
Жданов. Ну, зараз такий час, що треба дійсно черпати не з одного джерела, і треба аналізувати все, тому що можна так помилитися, а цього не хочеться. Хочеться в даний час оцінити обстановку правильно. Ну, а перемога за нами, так що ми віримо, надіємося.